Друзі, вітаю, це мій тихий рай. Вирвала вже в парнику всю редиску, що там кріпчик лишився де-не-де, треба повиривати. І буду готувати землю під розсаду. Редисочку почищу, яка пішла в стовбур, така, що нема нічого, то повикидала, викину курям, а там передивлюся, яка гарна, хороша, що можна вживати, то залишу, поставлю в холодильник, а то теж викину. Ще треба прибрати капусту, не знаю, може сьогодні ввечері виберу її, бо тут, як я казала, вже помідори мають бути. І треба б вже виносити, закалять е, ці помідори, та все на двір, але такий вітер, не знаю, що з цими вітрами. Може вигріється трошки, то десь в затінку поставлю. Випустила своє господарство на вулицю. Ось така в нас клітка. Ну, я трошки затулила, бо вітер, щоб не дуже їм дуло. Хай привикають всі разом. Оце тільки Гулівер в страні ліліпутів. Ганяє, як слон тут по них. Полила капусту. Буду трошки ще цієї, з десяток собі лишу, а то продам і цю буду виривати на продаж. Вона, звичайно, потягнулася, але продаю дешевше. Тому треба прибирати, бо мені тут треба місце. Огірочки мої нормально себе відчувають. Кріп зірвала весь, тут ще, мабуть, один-два посажу і вже нема де садити. А ці, бачите, зелененькі, гарні, поливала. Е, лаванда також, дивіться, не позасихала. Навіть, ось дивіться, видно, що росточки йдуть, листочки свіженькі. Там також. Зараз ще треба огірок підв'язати, ну зараз не знаю, нема часу. А купила ось таке, в минулому році я теж ним користувалась, не знаю, наскільки воно ефективне від мурах. Але буду посипати, поробила дирочки, буду посипати, тому що мурав'їв, цих мурах дуже багато. І на городі, і тут, бачу, лазять. Тому сьогодні посиплю, а вже не знаю, якщо завтра буде час, он лазять. Не так незручно вони це зробили. Ці дирочки погано сипать. Ну, вони понамічали, я, звичайно, попробивала гарячим таким розігрітим я дирочки роблю в риночках і кінчиком тут поробила. Але дуже погано воно якось незручно сипеться. Отак посипаю, а потім буду сапати і ще досиплю сюди Сипця. І тоді буду висаджувати. Ось так посипала. Сиплю, тому що мурахи розносять всі і хвороби, і тля, оце від них тля роз, розмножується. Тому попосипала, а потім буду вже щось висаджувати. Друзі, відкрила парничок. Дивіться, вирвала редиску, як піднялася петрушка. Ще треба цю дорвати, але зараз в першу чергу тут петрушки великої мало, трошки обірву, редиску не буду трогати, мабуть, і кріп буду рвати. У мене ось тут сильно густо, тому буду проріджувати. Ось так. Ну, от нарвала трохи кропу, трошки петрушки, там у мене ще в другому місці, але вже вся стріляє, там переберу, то не знаю, що лишиться. Почала прополювати цей кріп, але трошки нарвала і залишу відкритим, бо бачите, він такий блідненький, хай вже закаляється і буде темний. Тому накривати не буду, тут вже такого нічого немає, щоб щось напало на нього. Так що хай буде вже відкритий. Зараз полию і все. Відкрила другий парничок. Тут капусти і близько не видно. Треба пересапувати, якраз з парничка буде місце, де висадити. Це ця, що гібрид, що з дорогих насіннів. То ця посходила, якраз мені вистачить пару головок. А пекінка, дивіться, постріляла. Добре, що я й не кропила. Зараз викину курям та й все. Отак. Садиш, ну ту поки не буду трогати. А ось. А це все. Дивіться, вся постріляла. І ця наче закручується, це гібрид. Одна в мене вона всього є. Побачимо, що, що вийде. Ну, це рання Галаксі. Це я в стаканчики садила, бачите, вже гарненька. Три штучки. І картошка звідкись вилізла. В минулому році не садили. Ще, мабуть, з позаминулого, не знаю. Ну і зараз порихлю земельку у цибульки нарешті. Треба все-таки це зробити. Ну от і все, розрихлила. І було в мене таке питання. Пекінка, вона ж не кругле листочки, а таке, як в чесника. І дивіться, ось вже вирівнюються листочки. Перший раз висаджую, я вже казала, не знаю, побачимо, що вийде, але пробую. Чорнобривчики обсапувала, лишила. Ну, капусточка.
Це полишала, теж, бачите, чорнобривчики. Все лишила редисочки трошки. Тут отакою штучкою сапала, а туди далі, де не зійшла капуста, сапою. Так що все, і йшли дощі, і вже земля суха, треба поливати. На сьогодні вже нема часу, мабуть, завтра. Вирвала, друзі, майже всю редис, ту капусту, це вже таке. Викину завтра курям. Тут трошки собі лишила. Ну і тут, тут я садила е, галаксіда і для голубців якусь купляла. Ну і тут трошки цієї золотий гектар. То треба висадити, не знаю, руки не доходять. Все щось і те, і те, і те, і не встигаю, так що якось треба висадити. А з вами на цьому прощаюся. Таке коротеньке відео вийшло. Дякую всім за увагу, за підписку, за вподобайки, коментарі. До нових зустрічей. Пока. Всім мирного неба і спокою.